Мабуть, чи не головне питання, яке хвилює будь-якого маминого інвестора Counter-Strike в даний момент, чи варто інвестувати в наліпки Копенгагена 2024 року? І я скажу так, але з деякими нюансами. В цьому відео я спробую розібратись, чому ж все ж таки варто інвестувати зі своєї точки зору. На даний момент на просторах Ютуба можна зустріти думку, що інвестиція наліпки вмирає. І я можу частково з цим погодитись, лише з такою ремаркою, що ця інвестиція більше не приносить ті прибутки, які приносила в минулому. Все ж таки ця інвестиція має право на життя, проте не чекайте величезних іксів. Що визначає ціннісність наліпки в плані інвестицій? На мою думку, це наскільки наліпка красива і наскільки вона лімітована, тобто наскільки великий чи малий у неї supply. Як ми знаємо, Копенгаген – це у нас четвертий брат в сім'ю безфонових наліпок Стокгольма, Антверпена і Парижа. І як би це печально не було, брат самий огидний, самий невдалий, халтурний і бездарний. На жаль, Копенгаген не вийшов красивим, тому в цьому плані ця інвестиція не являється привабливою. Лише можу виділити те, що папір Копенгагена має значно більший розмір, ніж попередніх мажорів, вигідно його виділяє на фоні інших. Крім того, наліпки у сяйнистому виконанні дуже привабливі. Ось ця ідея додати переливання у вигляді зірочок і місяців мені дуже подобається. Так, я спочатку сказав, що це найгірший брат в сім'ї без фонових наліпок, а все через те, що холо і золоті наклейки вийшли значно гірші, ніж попередніх мажорів. Для себе можу виділити тільки наклейку Кої і наклейку Фурії. Мені дуже подобається їхнє виконання і холо-ефект. У грі всього у нас є 7 капсул. Це легенди, челенджери, контендери, і кожна з них має свої автографи, і також капсула чемпіонська. Для себе я можу виділити капсулу контендерів. Тут є стікер Кої, і більшість цих команд, які тут знаходяться, потрапили сюди в перший раз, і навряд чи ми їх побачимо в майбутньому. Перший раз сюди у нас приїхали Кої, Ecstatic, яких нещодавно підписали Gaimin Gladiators, і більше вони під цим тегом не приїдуть на мажор. Це Legacy, це Lynn Vision, це у нас Amkal. Що ж до капсули Challenger, то у нас є тут стікер Soul, який у нас приїхали на мажор вперше, але стікер мені відверто не подобається. Лише, як я вже зазначав раніше, можу виділити стікер Фурія. Фурія є в всіх попередніх мажорах, тому опиратися на красу чи лімітність даної наклейки я б не став. Про капсулу легенд говорити нічого. Так що ці капсули особисто для мене не цікаві, можу відзначити тільки капсулу контендерів. Що ж до автографів, автографи я не особливо люблю, я їх ніколи не чіпаю і тому за них нічого сказати не можу. Також забув зазначити, що не варто лізти в інвестиції, доки не вийде знижка на капсули Знижка на капсулу зазвичай виходить через місяць після закінчення мажору. Так було раніше, як буде зараз, я не знаю. Давайте ж тоді заглянемо на поклейку, візьмемо одну з самих популярних команд, наприклад, Face, і побачимо, що стікер Face у нас зараз наклеєний близько 7,5 тисяч разів. Якщо ми з вами заглянемо в паризький мейджор, то у нас вже тут 300 тисяч. Проте варто врахувати, що знижки у нас ще не вийшли, тому картина може цілком помінятися. З красою, з поклейкою ми з вами розібрались, а що ж до лімітності? Частково затронули тему те, що у нас в контендерах команди, які приїжджали сюди перший раз, і які навряд чи другий раз сюди приїдуть, це у нас Ecstatic. Також, на мою думку, більше не попадуть найближчим часом, це у нас Koi і Amkal. І Legacy, так, Legacy, чуть не забув про них. Що ж до Lynn Vision, потрібно тримати в голові, що у нас зимою пройде шанхайський мажор, де збільшили кількість слотів для Азія Пасіфік регіону. Швидше за все Lynn Vision, можливо Тайлу і ще якісь Rare Atoms приїдуть на мажор. Мені здається, що все-таки в наступному мажорі на китайський ринок Valve підготуються краще, зроблять набагато кращі стікери, і особливо китайських команд вони будуть якісно порівнянні з іншим. Тому Lynn Vision сумнівна інвестиція для мене тут. Якщо розглядати окремо наклейки, то це для мене Koi, Ecstatic, Legacy на чуть-чуть. І то, коли ціни підуть вниз. По всім прогнозам і думкам Ютуба, мажор Копенгагені обіцяє мати невисокий supply, приблизно на рівні Ріо, а то і менше. Але також потрібно і враховувати наступне, що Valve з кожним новим мажором збільшує тривалість, допоки триває знижка. Ось ви можете тут бачити, що 49, 67, 68 і Париж аж цілих 106 днів. Так як контенту у грі у нас немає, ніякої операції ми не побачили, цілком можливо, що валвоси і ввалять Копенгаген ще на більше днів. Лімітність даного мажору під великим питанням. Але якщо все ж таки знижка не буде настільки довго і supply у нас буде на рівні Ріо, ми можемо подивитись, як у нас же там ситуація з Ріо. На Бафі капсули Ріо торгуються за такою ж ціною приблизно, як вона була і на знижка. А це пройшло 2 роки. Нагадаю, що Ріо теж не зайшло людям. Якщо подивитись на історію, наприклад, капсули з Ріо, це у нас капсула контендерів, ми побачимо наступну картину. Ось у нас капсула в грі, ось у нас різко просідає ціна, випускається знижка. Через деякий час ціна підростає до 1 євро, і тоді розумні люди почали їх зливати, так як ціна пішла вниз і тримається приблизно на одному рівні, але все ж поступово зменшує. Тобто їх ніхто не відкриває, їх ніхто не клеїть, supply не зменшується, ціна падає. Тому повторюсь, копенгагенський мажор дуже контроверсійний у всіх питаннях. Він не красивий. Що ж стосується лімітності, питання дуже гостре, так як більшість людей налаштовані не інвестувати в нього, але з іншої сторони контенту в грі немає, період знижки поступово з кожним мажором збільшується, і як в кінцевому випадку це все вплине на supply, Дати відповідь досить важко. Окей, перейдемо тоді до другого пункту. Другим пунктом у нас будуть сувенірні набори. Тема сумнівна, чому? Для того, щоб розібратися, чи варто в них інвестувати, давайте звернемося до історії. Що ж буде визначати цінність сувенірного набору для гравців? На мою думку, це яка мапа, які там команди можна достати з цієї мапи, які ж, звісно, скіни, особливо червоної якості, тобто covert скіни. Як ми всі знаємо, недавно прибрали карту Dust 2. Як недавно? Відносно давно прибрали карту Dust 2 з Competitive Map Pool. Якщо ми подивимося на ціни поточні, на сувенірні набори, наприклад, Vertigo, то Dust 2 тут має 3,61, а я нагадаю, що ціни стартують від 2 євро. Стокгольм взагалі по 5 і Антверпен 6,46. Тобто, що це нам говорить? Якщо ми зможемо вгадати, яку можливо карту приберуть з маппула, починаючи з даного мажору, наприклад, ми всі повинні пам'ятати, що Valve заплатило 300 тисяч за карту Тускан. І це може нас підштовхнути на думку, що, можливо, якусь карту все ж таки приберуть на наступному мажорі в Шанхаї. Я ось знайшов ось такий тред на HLTV, який датується 1 квітня 2024 року, і там було підраховано, що за останні 6 місяців серед топ-30 команд найменше карт грались Інферно, Vertigo і Міраж. Тобто це найбільш можливі кандидати на вихід. Особисто я більше схиляюсь до карти Інферно або до Міража. І якщо ми закупимо сувенірні набори саме цих карт, і дай Бог Valve якусь з них приберуть, а то і дві карти приберуть, в такому випадку можна розраховувати на хороший прибуток, але не більше 2-2,5 іксів, як показує практика. Постає питання, навіщо нам купувати Копенгаген за цінами 2 плюс євро, якщо у нас є Париж з цінами дещо нижче. Ще давайте звернемося до історії. От подивимося на рахунок Ріо, самої стандартної карти Міраж, де у нас пустельна гідра лежить. Ось ми бачимо пікове значення в цілих 10 євро за один пакет, а це 5 іксів. Але з чим цей спайк був зв'язаний? З тим, що був анонс CS2 приблизно в цей період. І відповідно після цього пішов дикий дроп, і всі ціни відкатились на попереднє значення. Якщо подивимося в Париж, картина схожа, але пік не такий високий, через те, що в Парижі було дуже багато інвесторів і дуже багато уваги прикуто до цього мажору. Давайте ж подивимося тоді Стокгольм, той самий Міраж, те ж самі числа, той ж самий спайк до 9 євро і знов пішов спад. А нагадаю, Стокгольм з 21-го року. Це вже 3 роки пройшло. І ціна відкатилася приблизно до того самого значення, яке вони були на початку. То як ви можете бачити, по історії сувенірні пакети — сумнівна інвестиція. З ціною близько 2 євро чекати 1-1,5 ікса На протязі 3 років не є вигідно. Так, можливі якісь інфоприводи, але чи будуть вони в майбутньому, ніхто вам не скаже. Тому, щоб резюмувати це, так, в теорії можливо, але я би не став. Але якщо все ж таки надумаєтесь, можна взяти сувенірні набори з попереднього мажору, наприклад, Парижу, і вгадати, якщо приберуть якусь карту або ж і дві з Competitive Map. Ну і заключним на сьогодні пунктом буде пропуск глядача. Давайте ж подивимося, яка у нас ситуація на ринку. Всього у нас продається 40 штук по 30 євро. Ви спитаєте, а чого ж така висока ціна? А все через те, що в один прекрасний день, а саме 3 квітня, Valve прибрали можливість купувати ці пропуски. І ціна різко підскочила з 10 до 37 євро. Так вона зараз дещо зменшилась до 30, але все ж. Якщо ви мільйонер і у вас величезний банк, то прикупити можна. Вони точно не впадуть у ціні і з часом будуть повільно збільшуватись. Але для людей з меншими банками ця інвестиція не є ні приємною, ні цікавою, тому що занадто дорого, занадто довго чекати, багато ти їх не купиш, багато іксів ти з цього не заробиш. Тож, як бачите, інвестування в капсули Копенгагена 2024 року може бути досить цікавим і вигідним, але, як завжди, потребує обережності та обміркованості. Що ви думаєте про цю інвестиційну можливість? Дайте знати в коментарях. На сьогодні все. Дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Бережіть себе і не хворійте. Bye-bye.